До обіду на точність, на влучність, перекладку там на ліву руку, на праву, щоб людина більш працювала з незручною для неї стійки, поки ми тут займаємося, щоб коли в бою, якщо прийдеться, щоб він зміг, наприклад, там з якогось угла нарізати, відпрацювати з тої самої лівої руки. Ну, тобто такий йде до обіду акцент. А потім вже після обіду ми вже працюємо вже виключно цими страйкбольними автоматами і вже відпрацьовуємо качество роботи на рівні групи. Тобто зі всіма маневрами, це все ламаємо, щоб солдат не воював сам з собою, щоб він воював в складі, наприклад, там навіть той самий двійки, щоб було якесь логічне все, що він робить, а не просто якийсь хаос. Даємо акцент на керування особовим складом командира групи там, чи відділення, без різниці. Це важливо, тому що люди, вони по суті як пластилін, якщо з них їх правильно направляти, вони будуть робити. Бойовими ти не можеш працювати проти групи якоїсь, ну, ворога умовного, тому що, ну, ж бойовим. А бігати просто, типа, там тухкати, пахкати, то воно ж і виходить, що якби, ну, немає ощущення, що ти воюєш. А от коли ти вже працюєш, стріляєш, і та пулька долітає, і людина ще плюс бачить це все, вона вже якось, і тим більше, якщо людина бойова, то в неї включається такий як режим, що вона от дійсно як на війні. І починає відпрацьовувати по-настоящему, як вона буде воювати. Оце для мене це якраз саме то, що і дає оці автомати. На одну групу виділялося, ну, все в залежності від групи, ну, якщо там людей 6, то десь приблизно там 2-3 рації в одній групі і 2-3 рації в другій групі. Ну, в них йде чітка така прям хороша взаємодія. Я розумію, якщо я звідси розумію, що вони хочуть донести, який в них маневр совершається, то значить і вони це все розуміють. Ну, дуже, дуже, дуже помінялося, і це за короткі дні. Зараз починають розбирати самі свою ситуацію, в чому правильно зробили, які були ошибки, конкретно ошибки. Командир групи бере на себе якусь відповідальність, люди його слухають. Тут оце це цікаво, тобто люди вже повністю боєздатні групи стають, а не я собі сам воюю. Ну, я думаю, це круто.